Всім привіт! Напевно, багато хто із вас задумувався, як можна перетопити віск без покупки воскотопки. І сьогодні я вам розповім, як це можна зробити. Для перетопки воску насамперед вам потрібна ємність, в якій ви будете перетоплювати. Це може бути будь-яка ємність. Основним правилом для цього віск має заповнювати не більше половини цієї ємності. Пояснюю, чому так. Коли ми кладемо мішок з воском на дно ємності, ми його маємо пригрузити якимось каменем, ну, якимось чи металом, будь-чим. І має залишатися простір, заповнений водою. І коли наш віск почне топитися, і всі ми знаємо фізику, що віск легший за воду, він буде підніматися вверх. Тому для того, щоб йому було куди підніматися, у нас має бути пространство, заповнене водою. Далі, ну, звичайно, вода, якою ми це все залиємо. В вигляді грузу це буде кирпичі. Ну і, звичайно, мішок з воском. Не знаю, скільки кілограм. Ну, це буде так пробний варіант. Це все ми зав'яжемо алюмінієвим дротом.
Тепер ми доводимо воду до кипіння і будемо дивитися, що буде проходити далі. Як ви бачите, вода ще навіть не гаряча, а вже перші краплини воску з'являються на її поверхні. Цікаво, що буде, коли вода почне кипіти. Через те, що я обрав не зовсім якісний мішок, віск разом зі сміттям почав спливати на поверхню води. Тому бажано використовувати мішок з якоїсь тканини натуральної, щоб він був товстий і без дирок, щоб потім вам було легше переробляти воскову сировину. По мірі розтоплення воску ми будемо його переносити в менший посуд, для того, щоб пришвидшити перетопку. Ну і нам буде зрозуміліше, коли віск вже перетопився і можна зупиняти весь процес. Весь віск перетопився. Як ви бачите, залишилася тільки вода. Для того, щоб віск був чистий, я вирішив його профільтрувати через тканину. Віск ми профільтрували. Тепер залишилось дочекатися, коли він застигне. А результат перетопки ви побачите в наступному відео. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!